Зараз саме головне. Що це таке?
Вот что это стреляет?
Це БМП, скоріш все. Перемир'я, звичайно, було об'явлено, але так як я спостерігаю останні 3-4 дні, постійно лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають, сепаратисти задіють підствольні гранатомети, РПГ. Неодночасно ми помічали в прибори нічного бачення, в тепловізору, як підбиралися на дальності десь 300-400 метрів. Не знаю, щось вони шукали там, можливо, хотіли побачити наші розтяжки, пробратися ближче до позицій, подивитися на розташування наших підрозділів, на наші вогневі точки. Отак. Ну, постійно, особливо коли наступає 9-10 година вечора, можна спостерігати трасера в нашу сторону. Основна їхня мета, як я думаю, це спровокувати наші війська, відкрити вогонь з більш потужної зброї, такі як БМП, танки, там, можливо, задіяти артилерію, якщо буде складна, важка ситуація. От. Тобто вони собі можуть в будь-який час підбиратися, і ми не завжди помічаємо, звідки вони ведуть вогонь. Тобто такі дії дають їм більше карт в рукавах, можна так сказати. Підходять на 300-400 метрів, ближче їм не вдається просто-напросто. Вони або підірвуться, або їх реально розстріляють.
Беспилотники.
Безпілотники пролітають, ну, безпосередньо наді мною не літали, бачив, там далі були. Тобто я їх збити ніяк не міг. А, до речі, можу сказати навіть те, що між собою вони досить часто воюють. Я реально не розумію, хто кого там стріляє. Тобто десь там буває. Ой, буває чути досить такі гучні постріли, багато черг і чітко чути те, що ведеться вогонь з обох сторін. Тобто, що це не одна людина в іншу стріляє, а добре там толпа на толпу. Стріляли по Дебальцеву.
Ну, звідти десь гради вилітали в сторону Дебальцева, примерно. Ну, так ми особо не бачили звідки, тільки вспишки бачили, звідки вилітають. Ну, по нас особо зараз артилерія не працює, піхота провоцирує ночі особливо.
Почти каждый день. Я не знаю, кто там с кем не может что-то поделить. ЛНР с казаками или наоборот, без разницы. Ну вот стрельба, слышно стрельбу, но куда они стреляют, никто, ну, нету информации, что в кого-то из нас. Но часто нету такой информации, потому что они стреляют еще по Дебальцево и по Артемовску, что мы здесь не можем видеть и слышать. Поэтому, а учитывая вот этот звук, это ж стреляют не с каких-то там автоматиков, стреляют с чего-то тяжелого. То есть это тяжелое летит далеко, поэтому куда летит, Нельзя не сказать 100%. Мы даже вот иногда не видим даже взрывов вот на горизонте. То есть стреляют из-за гор оттуда, из-за терриконов.
А с наводчиками и снайперами ихними как получается бороться?
Да никак они тут не ходят. <laughs> Мы их отучили. <laughs> Вы же видите, у нас тут даже автомобили не ездят. У нас ездят две бабушки и дедушка, вот, ну, к тому птичнику, где они работают, и все. То есть, ну, в таком плане, спокойно.
Было утром где-то с 5 до 6, где-то час. Было видно, что оттуда выезжала колонна, где-то час ехала. Именно, ну, долго. Ну, много машин куда-то выезжали, а куда, откуда, что, как, ну, неизвестно. Мы просто наблюдали, нам не было команды стрелять.
А колонна какой техники?
Ну, в основном это Уралы, грузовые автомобили.
Да, грузовые машины, а откуда, что и как они ехали, куда они ехали. Ну, они выезжали утром, получается, и нам не было команды стрелять. Просто сказали наблюдать, и все. Если будет непосредственная загроза, и тоді да.
Мы еще стараемся не стрелять по той причине, что вот если вот туда посмотреть, например, будет видно крышу пионерского лагеря.
Да.
Кто в этом пионерском лагере? Дети, гражданские. Мы, например, спокойно и туда накинем, но, ну, зачем вот эти жертвы среди мирного населения? Я, например, не хотел бы на себя брать ответственность. Там он тоже, если прямо посмотреть, там домов 10 с одной стороны, домов 10 с другой. Стрельнуть туда не исключено, что в кого-то попадешь.